Будь-яка людина, яка не є фаховим істориком, вона скаже, що Наполеон – це велика людина, що він зробив дуже багато для Франції та для світу, що він виграв усі свої битви і все таке інше. Фаховий історик вам нагадаю, що середній зріст французького чоловіка після наполеонівських війн зменшився на декілька сантиметрів.
Декани про кар'єру. І сьогодні ми розмовляємо про кар'єру історика з деканом історичного факультету паном Сергієм Литовченком. Добрий день.
Доброго дня.
Мені здається, що мати історичну освіту – це бачити наперед. Це взагалі не про минуле, а про те, як ви бачите наслідки того, що відбувається зараз. Тобто щось відбувається, ви згадуєте, що так вже було колись, і знаєте, чим це закінчується. Є таке у вас, або я помиляюся? Як це бути істориком?
Так, я зрозумів ваше питання. Насправді, якщо ми кажемо про фахового історика, тобто історика, який має фахову історичну, саме історичну освіту, то, на жаль, прогнозування це не зовсім наше. Тобто фаховий історик вам скаже, чому щось сталося, але до чого це призведе, ну, насправді, наскільки я розумію, жодна професія не дає можливості так прогнозувати, інакше ми б мешкали в іншому світі. А з іншого боку, ну, усі прогнози, які навіть історики намагаються робити, вони насправді не справджуються. З іншого боку, як кажуть, якщо прогнозувати, що все буде погано, то можна потрапити в ціль, як кажуть. Ну, тоді так, тоді історична освіта надає можливість прогнозування. Але все ж таки історична освіта, вона надає можливість працювати з джерелами, а джерела, вони вже існують. Тобто, якщо історик вам каже, от я обробив джерела і за рахунок цього можу стати футурологом, то тоді в нього, мабуть, не зовсім історична освіта.
Ага, я розумію.
Ось так. Тому що фаховий історик, коли він скаже, що він зможе опрацювати джерела, зможе зробити висновки, чому так сталося, але чому так станеться в майбутньому, на жаль, ні.
Історики надають оцінку фактам?
Знов таки, є багато історичних школ. Деякі школи, наприклад, як позитивісти, вони вважають, що це можна зробити, інші школи кажуть, що ні, цього зробити не можна. На мою думку, навіть якщо історик каже, що ми тільки відтворюємо факти, так, ми тільки збираємо факти, а оцінку ми даємо можливість зробити іншим, ну, насправді це не зовсім вірно. Будь-який історик, як би він не хотів бути повністю об'єктивним, він все ж таки накладає щось своє особисте на ті факти. Тому казати, що От є історики, які тільки працюють з фактами і нічого до них не додають, ну так насправді не можна.
В мене таке запитання. Зараз ми розуміємо, що пишеться нова історія світу, навіть не України, а світу. Як факультет адаптує ці події, які відбуваються за вікном, до освітнього процесу? І чи адаптує, чи є взагалі зараз хронологізація, чи ведете ви її?
Угу, зрозуміло. Ну, насправді так. Ну, тобто, у історичний факультет, як і будь-який факультет університету, він же виконує дві функції: функцію навчальну та функцію наукову. Як навчальна функція, то, звичайно, лекції, які присвячені, ну, безпосередньо подіям або історії України, або історії Східної Європи, або історії світу в цілому сучасному, то, звичайно, викладачі додають кожного року щось до своїх робочих програм, тому що вони кожного року оновлюються. Це зрозуміло. Щодо науки також. Але це вже завдання так спеціалізованих кафедр, тобто кафедри, які займаються безпосередньо сучасною історією. Це стосується і кафедри історії України, і кафедри нової новітньої історії, і кафедри Східної Європи, і кафедри історіографії та джерелознавства. І наші викладачі, от зараз я знаю, що ті наші викладачі, які знаходяться, наприклад, у Польщі, вони зараз на конференції у Гданську, і ця конференція має безпосереднє відношення до сучасних подій, перш за все, на території України. І насправді більшість проєктів міжнародних, які зараз відбуваються на нашому факультеті, вони пов'язані з широкомасштабною агресією, тобто це місто і війна, Україна в війні, вчені України, які вимушені були покинути рідні домівки і виїхати до Європи. Ці всі проєкти, ну, звичайно, вони безпосереднє відношення мають до того, що ми бачимо за вікном.
Скажіть, будь ласка, історична освіта, що вона дає? Мені здається, ну, от в мене дуже велика кількість знайомих закінчила наш факультет, і всі вони надзвичайно харизматичні люди. Це якийсь спосіб мислення особливий, або, ну, чому ви обрали саме цей напрямок в житті?
Дякую за запитання. Ну, декану історичного факультету приємно так чути про те, що дехто все ж таки закінчує факультет і залишається харизматичною особистістю. Насправді, ну, я особисто йшов тому, що мені подобалося. І тільки тому. Тобто
Вам подобалось що?
мені подобалася історія. Мені подобалася історія як шкільний предмет, мені подобалася історія як читання. Тоді я не розумів, що таке історія як наука, а потім, дякуючи своїм викладачам, мені сподобалася історія як наука. І справа в тому, що вона мені досі подобається.
А скажіть, історія як наука, це як?
Це зовсім не те, що ми вважаємо історією, те, що ми бачимо по телебаченню, і те, що ми читаємо в науково-популярних книжках.
І тут ми повертаємося до історії факту. Історія як наука, вона все ж таки намагається, скажімо так, історик як науковець, він знає, що він особистість, він знає, що в нього суб'єктивний погляд. Він про це знає і намагається, ну, якось з цим щось зробити. Тобто він розуміє, що він все рівно викладає ту історію, яка в ньому пройшла, але все ж таки він хоча б каже: я вам розповідаю про це, але я особисто ставлюся до цих подій так.
Ось я і хотіла саме про це спитати.
Він визнає це. А от те, що ми бачимо по телебаченню, те, що ми бачимо на ютубах, там не фахові історики, які знають, вони знають багато фактів.
Так. Угу.
Вони знають, що їх було дуже багато, але вони, не маючи історичної освіти, не розуміють, що вони повинні все ж таки якось, ну, трошки відсторонюватися від подій. Ну, такий приклад зовсім нейтральний – Наполеон. Будь-яка людина, яка не є фаховим істориком, вона скаже, що Наполеон – це велика людина, що він зробив дуже багато для Франції та для світу, що він виграв усі свої битви і все таке інше. Фаховий історик вам нагадаю, що середній зріст французького чоловіка після наполеонівських війн зменшився на декілька сантиметрів. Тобто уся французька молодь, вона загинула на полях бою, і тому казати, що Наполеон тільки великий полководець, а не казати, що це означало для Франції, ну, для історика неможливо. А для того, хто тільки любить історію, а не має фахової освіти, для нього все однозначно.
Тобто світ існує в переписуванні історії, фактично, під...
Насправді ні. Ну, так, дійсно, якщо ми маємо справу з ідеологічною державою, там історію дійсно переписують.
Ну, тобто ми розуміємо, що існує факти, в будь-якій історії існують факти, про які знають історики.
Так.
Але є велика кількість простір варіантів їх інтерпретації.
Звичайно.
І цей простір варіантів інтерпретації, він є і у істориків.
Так. Я розумію ваше питання, воно також дякую за запитання. А насправді ні. Тому що є методологія. От саме методологію, і ми не те, щоб ми починаємо з неї, але ми намагаємося, щоб наші студенти засвоїли сам принцип і інструменти. І насправді немає великого поля для інтерпретації фактів. От немає його, тому що сам по собі факт не означає нічого. Означає сукупність фактів, означає причинно-наслідові зв'язки. І тут історик, навіть якщо він бажає щось сказати, але він бачить, що у цій схемі наслідових зв'язків це Не вдається зробити, він цього не робить. Не фаховий історик робить. Він просто або не звертає уваги на факти, які йому не подобаються і не вкладаються в його концепцію, або щось інше. Оце насправді є величезна різниця. Ось так.
Тобто є стандарти журналістської етики і є стандарти історичної,
Насправді так. Насправді так, і тому фахові, ну, насправді фахові історики, вони, можливо, не такі цікаві для загальної аудиторії, так, ніж популяризатор.
не стільки емоційні.
Можливо. Хоча в нас є такі викладачі, що будь-яка аудиторія може слухати їх годинами і буде казати, а можна ще.
Давайте саме про це і поговоримо. Куди загалом йдуть випускники історичного факультету?
Угу.
Де вони працюють?
В нас є статистика, насправді. Іноді, коли я починаю з цього, мені кажуть мої колеги, а навіщо ви починаєте саме з цього, але все ж таки. Історик – це у першу чергу викладач. У першу чергу викладач, тому десь відсотків 20-30 ідуть викладати. Так сталося, що навіть зараз важко, але можна знайти роботу викладача історії у вищому навчальному закладі. Ну, тому у Харкові, зрозуміло, усі викладачі історії по всіх вишах – це випускники, ну, на 90% нашого факультету. Хтось іде до школи. Раніше здавалося, що після історичного тільки до школи і більше нікуди не можна піти. Ні, насправді до школи з цих 20-30% йде відсотків 40. Але йдуть ті, кому подобається. І нашої освіти вистачає, щоб працювати вчителем у школі достатньо швидко. І ось нещодавно у нас був під час тижня кар'єри до нас приходив наш випускник, який вже, я його ще пам'ятаю студентом, а він вже директор школи, він вже стейкхолдер. Ось так. Наступне, куди ще? Як це не дивно, журналістика. Чому? А тому, що вміють працювати з джерелами. Як це знов не дивно? Можливо, через те, що в нас є археологічні розкопки і завжди влітку вони якось комунікують один з одним. HR-ами в IT-компанії. Я спочатку здивувався, а потім виявилося, що, ну, відсотків 5 кожного випуску там. Саме тому, що також або вміють працювати.
Фундаментальна освіта.
Так, вміють працювати з людьми, або вміють працювати з джерелами також. І все, що вимагає від фахівця обробки інформації, от тут історична освіта, вона стає в нагоді.
От як на мене, це головне. Я завжди цитую цей вислів. Головне, чому навчають на історичному факультеті, це працювати з джерелами. Все інше додається. А вміння працювати з джерелами, ну, вибачте, відсотків 40 сучасних професій, воно цього, справжніх професій, воно цього вимагає.
А скажіть, історичний факультет – це такий архаїчний факультет, чи туди весь час, ну, наприклад, соціологічний факультет змінюється дуже, дуже швидко. Тобто моя освіта, освіта Олени Мурадян з різницею в 10 років, але це різна освіта. А сучасні випускники – це взагалі інше. Що щодо хімічного факультету, вчора ми обговорювали, ну, таблиця Менделєєва, вона не змінилася сильно.
Угу. Угу. Да, змінити її важко. Да. Ну, додаються.
Саме тому, якщо казати про історичний факультет, він підлаштовується під ринок або він залишається таким фундаментом все ж таки більш класичним?
Я розумію. Ну, в мене є дві відповіді. Одна відповідь не дуже, так скажемо, ну, а можливо. Справа в тому, що ми настільки відчуваємо потреби сучасного суспільства, що це робимо набагато раніше, ніж це стає потрібно суспільству. Це не зовсім так, хоча щось тут є. Насправді, з одного боку, факультет дійсно достатньо, він не те, щоб архаїчний.
А чи потрібно його змінювати? От, можливо, питання саме про це. Чи...
Він, от архаїчним, можливо, не дуже вдале слово у даному випадку, він трошки традиційний. Це є, звичайно, є, тому що і викладачі, вік різний є, але з іншого боку, навіть історична наука, вона змінюється. Тобто нові концепції, нові методології. Тут є, звичайно, так.
Ну, що таке нова концепція в історії?
Є, звичайно, дещо з такого, знаєте, з популярного. Ну, наприклад, коли я був студентом, була дуже популярна на Заході ідея так званої daily life. Коли вивчали не монархів, не королів, не прем'єрів, а повсякденне життя звичайної людини. До нашого факультету, от я на конференції почув про це в 94-му році, так, і вже в 96-му, 7-му році на факультеті почали з цим працювати. Десь років 10 тому була дуже популярна так звана усна історія. Для мене, як для фахівця все ж таки античного світу, це дивно, ну немає в нас усної історії в античному світі, чомусь ніхто не пам'ятає, що там було. Але вона була дуже популярна, і факультет також, скажімо так, достатньо швидко перебудувався. Не всі. Тобто є щось традиційне, є якесь ядро, яке працює, можливо, так, як воно працювало 20 років тому.
Але є інша частина, яка змінюється і змінює це ядро, але це ядро, яке існує, воно не дає змінюватися так радикально, щоб, вибачте, не загубити історію повністю. От зараз дуже популярні міжпредметні зв'язки, так? І наші також рухаються у цьому напрямку. Мені не завжди, насправді, цей напрямок подобається. Тому що я бачу, що іноді це більше вже дотично до політології. Але я розумію, що у сучасному світі по-іншому не можна. І тому, коли ми бачимо або політологічну тему на захисті дипломів, або тему, яка пов'язана з контент-аналізом текстів і всього такого іншого, ми завжди це вітаємо, тому що ми розуміємо, що світ рухається і ми повинні рухатися з ним. Тому ми, звичайно, традиційні, але, можливо, то оте гасло, яке є в нашого університету, воно, можливо, дотично саме до історичного факультету. Ну, тобто, класика, вона в нашому, я сподіваюся, що в нашому випадку класика все ж таки трошки час випереждає. Ну, трошки. Ну, тому що з футурологією нам, як кажуть, нічого зробити не можна.
А якщо казати про міжнародні зв'язки, чи є, ну я розумію, що вони є, але уявімо собі різні бачення різних історичних подій.
Так.
Це можливо? І яким чином ви комунікуєте з приводу, наприклад, одних тих самих фактів історичних, ну, в Україні зараз або ще щось?
Угу. Зрозуміло. Ну, насправді, якщо дійсно є різні погляди на якісь події, це дуже гарно. Саме цей конфлікт, він і дає можливість розвиватися. І
Історики світу комунікують
один з одним чи з нами?
школами і з вами.
З нами так. Один з одним, ну, тут є, насправді є проблеми в кожному історії.
А з якими школами ви комунікуєте?
У нас достатньо, ну, тут
Якщо можна сказати школами, можна сказати це про...
насправді ні. Насправді ні, хоча школи залишаються, але вони більш, можливо, характерні для давньої історії, от тієї, яка ближче до мене. По-перше, це польські історики, причому з будь-якого, як кажуть, історичного періоду, від сучасності до стародавнього світу. Це історики болгарські. Ну, зв'язки з Болгарією історичного факультету, вони дуже сталі, вони існують вже років 70-80, такі справжні зв'язки. І зараз наші викладачі знаходяться у Болгарії і працюють у системі Болгарської академії наук, залишаючись викладачами нашого факультету. Ось так воно буває.
Тобто людина може себе реалізувати, навіть якщо вона зараз не в Україні, але має...
Так, звичайно.
Угу.
Звичайно. І насправді усі наші викладачі, які, ну, зрозуміло, через що виїхали з країни, вони там працюють за фахом.
Тобто вони працюють і у нас якимось, ну, якась там кількість ставки, і працюють там, і вони працюють за фахом.
Угу. Це дуже важливо. А що робить наш факультет, наш університет конкурентоспроможним зараз?
Саме зараз?
Взагалі.
На першому місці ім'я. Ім'я університету імені Каразіна, воно, ну, скажімо так, ну, в Україні, зрозуміло, знають усі, але знають і не тільки в Україні. Я кажу, ну, наприклад, про гуманітарний. Зрозуміло, що з природничими та технічними там ще краще, можливо. Як на мене, ім'я все ж таки. Ім'я і статус і університету, якому набагато більше, ніж так, 100 років, як деяким іншим. І, скажімо так, суспільна думка вважає, що якісну освіту можна отримати саме в Каразінському університеті. І, як мені здається, наше завдання, щоб так залишалося і назавжди. Ось так. Це працює. Я спілкуюся з абітурієнтами дуже часто, тобто і іноді, коли я намагаюся розповісти, що, ну, ви ж розумієте, університет, він відрізняється від того, що зараз починає називатися університетами іншими, саме тим, що тут дійсно є декілька напрямків, і ви маєте змогу так отримати знання з цього напрямку, з цього, з цього, і це зробити, ну, можливо, навіть в одній будівлі. А інші, так звані бувші інститути, вони цього не можуть. Але дуже часто мені починають розповідати, наскільки гарний Харківський національний університет імені Каразіна. І це розповідають не тільки батьки або випускники харківських шкіл, а з інших місць та регіонів України. Тому це дуже приємно, і я впевнений, що ім'я, воно дійсно існує, і воно дійсно працює саме на університет.
Я вам дуже вдячна. З вами було надзвичайно цікаво. З нами був декан історичного факультету.
Дякую. Дуже приємно. Дуже дякую.
Дуже приємно.